Та це не суперечить закону.
Давайте.
Добре, переставимо на голосування, Марія Іванівна.
Ні, я взагалі-то хотіла щось спитати, те, що я питала.
Ні, я на голосування не буду ставити.
Марія Іванівна, депутати хочуть голосувати. Я пропоную
Я хочу провести.
Хочу голосувати.
Які тут проблеми?
А тепер я хочу вам сказати, як наші зйомки і що з цього виходить.
Все зрозуміло.
Що з цього виходить?
Добре, скажіть.
Марія Іванівна, нема проблем. Попросити Віталія Петровича долучити до сесії даний диск. І все.
Да, щоб не було
Чи він так він не хотів вдома?
Щоб не було казати, що там хтось щось не так зробив.
Ви знаєте, пані Іра, трошки в нас творяться дивні речі.
монтування.
Ну.
Тому що ти не думайте, що тільки ви тут, 30 депутатів, представники територіальної громади, маєте право. Але ще і за нами слідкують і територіальна громада. І не думайте тільки ті, які тут постійно приходять на сесії, а ті, які слідкують і за розмовами, і за тими інформаціями, які ви надаєте. І подивіться, що мені один приніс. Один наш, я не буду називати, бо я обіцяла не називати цього. В інтернеті знайшов наші рішення селищної ради про комунальну службу, рапорта, ви не шухайте, рапорта.
Ну, то добре. Ну, що то глуму вдома. Та й.
І розумієте, ви спілкуєтеся з Артемівськом, якийсь форум, громадський форум Гроза.
Ну.
Ви даєте туди запитання. Я не знаю, хто дає, я не дала, я догадуюся.
Є компетентні люди, які задають запитання.
Запитання. Артеміс відповідає.
Скажіть, в чому тут порушення, Марія Іванівна?
Вава, але мені послухайте, послухайте.
В чому?
Це публічний документ.
Ваванчик. Маркіза дає туди запитання, Ваванчик дає назад. Тоді це все викладається на заяву і надається в селищну раду.
Та так, ну що, все, ніхто тут нічого не робив після того, там си прийде, сяде та й посидить.
Давати відповідь. І дивіться,
В чому порушення?
Вдома буде світло робити.
послухайте.
Та дай договорити, ну що за невихованість?
Послухай, Віталій Віталій, а то, що ці
Що це за така невихованість?
Шановні депутати, Ти ж мені запитання задають.
питаються, як формувати.
Ні, ну говорять, дай договорити.
Недавно рішенням виконкому селищна рада прийняла рішення про призначення виконавця послуг по вивозу сміття Альфатер. Це означає, що у вас два виконавці, які надають послуги. Чи як це зрозуміти? Це може означати, відповідь дають. Нічого, а все залишається як є.
Ну, та й пішли, посидять собі.
Просто, можливо, селищна рада узаконила статус Альфатера, що не було здійснено раніше. Але селищна рада на виконавчому комітеті затверджувала тарифи по вивозу сміття Альфатером.
Але я кажу, ніхто не буде мучив і не буде.
І визначала його виконавцем. Інакше це не є. Чому приватне підприємство обслуговує комунальна служба Катру? Альфатер обслуговував у 2007 році. Це є просто неправдива інформація. Як це може бути? Ви скажіть мені, будь ласка.
Ви мене питаєте тепер, так?
Я депутатів питаю.
Ні, ви мене питаєте.
Я депутатів питаю. Через те, от як ви вирішите зараз, так і буде. До речі, я не знаю як, але на сайті є всі перемовини комунальної служби директора і, по-моєму, вас, якщо не помиляюсь.
Перемовини?
Так.
Це робота голови постійної комісії житлово-комунального господарства. Це не є перемовини. І ці всі відеозйомки цього всього нашого майна, яке передано нам районною радою на територіальну громаду, це все є висвітлено. Це не є перемовини, це є робота голови постійної комісії. І те, що Володимир Антонович говорить, що це все нема там нічого нашого, тільки штоки його. Це факт. Це не є перемовини.
Те, що Антонович говорить.
І це не робиться скрито, це робиться відкрито для всіх. Тому що деякі люди думають, що в нас все прекрасно. Плескайте! Не прекрасно, Марія Іванівна, далеко не прекрасно. І ця вся техніка, вона належить, зокрема, кожному з нас і кожному мешканцю нашого селища. Чому ми так недбало дбаємо про неї? І це все мають люди знати.
Ви є голова постійної комісії, і ви повинні за це.
І якщо роками, Марія Іванівна, якщо роками пробита каналізація і тече забруднення навколишнє середовище, то люди про це мають знати, не потрібно це скривати. І нашими діями було відремонтовано цю каналізацію, цю трубу.
Так. Вашими діями.
А ні, а скільки років вона текла, Марія Іванівна? Якщо би ми не відійшли в ЖЕК, вона би і до сьогоднішнього дня текла.
Тако, будь ласка, присядьте. Не може таке бути, розумієте?
Може.
Ні, не може таке бути, що ви оце все.
І так буде постійно, Марія Іванівна.
Що буде постійно?
Все буде висвітлюється в засобах масової інформації.
Питань немає.
І якщо якісь претензії в когось є, будь ласка, подавайте в суд.
А яка ваша робота?
Що ви зробили? Що ви, особисто ви як голова?
Що ми зробили? Ми звернулися в ПП «Березовиця водоканал» для того, щоб вони виконали свою роботу. І якщо вони не виконали свою роботу, ми звернулися до громади і до засобів масової інформації.
Ви
І вони в дуже короткий термін часу зробили цю роботу.
як депутат повинні допомагати.
Брати шуфлю в руки і їм допомагати.
Що? Деколи, вибачте, депутати так і роблять.
Леся Петрівна, відкрийте законодавство, в якому написано чітко, чорним по білому, що
Я не маю на увазі. Ясно,
Значить, пане буде
має виконувати депутат.
ясно,
голова,
Все.
ясно, ясно.
ви є в нас особа недоторканна, ви працювати не збираєтеся, тільки писати, як я зрозуміла, тому що до нас вже в селищну раду поступило 30 ваших звернень.
Марія Іванівна, свій виборчий округ я вже другий раз обкошую косою. Для вас так, невзначай. Скажіть, будь ласка, з депутатів, хто свій виборчий округ обкосив, крім пана Сисюка.
Для мене ви нічого не робите.
Я бачу.
Чотири.
Там буде м'ясне сало, там буде так, що є.
Вот вам відповідь на ваше запитання.
Це моя робота?
Це не
Ті салати мама такі заказала
І не моя робота, але я це роблю.
Ви повинні організувати роботу разом спільно з виборцями.
м'ясні.
А ви показуєте на мене як на голову.
Не Марія Іванівна.
Не Марія Іванівна. Не Марія Іванівна. І я кажу, хай знімають все, що є.
ви організували, ви виконали так.
Хай знімають. Тут немає нічого незаконного.